Вітаю вас, мої таємничі та пристрасні скорпіони. Це розклад по гороскопу на грудень місяць для вас. Перша карта розповість про те, як складуться ваші справи у фінансах. Король Пентаклів символізує стабільність та успіх. Це може бути час, коли ваші старання приносять щедрі плоди. Грудень стане періодом фінансової впевненості, і якщо ви плануєте інвестиції чи нові проекти, це сприятливий час. Друга карта покаже, що чекає вас у стосунках. Двійка кубків говорить про взаєморозуміння та глибокий емоційний зв'язок. Це чудовий час для примирення або зміцнення ваших стосунків. Ви можете відчути себе ближчим до важливих людей у вашому житті. Не бійтеся відкриватися. Третя карта вкаже на ключові події. Карта Смерть, яка відповідає вашому знаку, символізує завершення та трансформацію. Можливо, ви відпустите те, що вже не служить вашому розвитку. Не бійтеся змін, адже вони відкриють вам двері до чогось нового та перспективного. І остання карта – це порада. Зірка радить вам вірити у свої мрії та не втрачати надію, навіть якщо шлях здається важким. Надія та натхнення стануть вашими головними союзниками. Не втрачайте віру у свої можливості. Отже, грудень для скорпіонів – це час стабільності у фінансах, гармонії у стосунках і глибоких змін. Карти радять вам приймати трансформації та рухатися вперед із вірою у себе. Якщо цей розклад вам відгукнувся, ставте лайк і діліться своїми думками у коментарях. Та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити наступні відео.